Раніше краще за все зрозуміло робити калібрування. Для цього є тут розділ вам до студія калібрування, робите динаміку потоку і швидкість потоку. Проходите уважно. Обираєте ручне калібрування. там буде повна інструкція вам покаже, що за чим вибирати, і як що робити. Тому обов'язково краще один раз хоча там на. Ти пластику, тобто, якщо ви дропуєте, наприклад, ПЛА, а потім педжі, один раз на педжі, зробіть ось цю калібровку і попереднє налаштування пластику, і збережіть її, підпишіть її, щоб ви її бачили. Де можна знайти це налаштування? Воно у вас буде в пресеті, тобто, стандартні, бачите, в мене тут є різні. І ваш тип також збережеться, і тут буде купувати написано. Але у вас буде тут, тут ваша підписне в кінці, коли ви завершите це калібрування. А є нюанси, які дійсно із-за закалібрування базового, якого ви не зробили, можуть вас вилізати. Тому, перед за все, якщо у вас щось не так не друкує на стандарт налаштування, заходите в калібрування і калібруєте цей пластик, вводите результати на екран.